Всім привіт! Я Олег Безсмертний. Ви на моєму каналі, і сьогодні ми обговоримо тему, як ми почали свій бізнес з 7 квадратних метрів. До речі, прямо зараз ми знаходимося в одному із закладів, які народилися саме з цього проекту. Почнемо спочатку. Третій місяць війни, все на стопі, наша івент-індустрія однозначно на стопі, але час іде, і нам було потрібно розуміти, в якому напрямку рухатися і задіяти всю нашу команду, яка, в принципі, втратила роботу через настання повномасштабного вторгнення. Перше, що ми зробили, це проаналізували ринок і ніші, які можуть працювати в будь-яких обставинах. HoReCa одна із тих, яка буде працювати. Порівнявши всі формати закладів, ми чітко визначилися, що це буде напрямки тайської кухні. На той час вони вже були розкачені і знайомі гостю. Ми дивимося на крок вперед з розумінням, те, що ця тема буде актуальна ще ближайших років 15. Враховуючи, що часу було обмаль і потрібно було рухатись вперед, ми прийняли рішення, що ми знайдемо уже готовий заклад і почнемо працювати і тестувати саме на ньому. Знаходячись у пошуках готового бізнесу, ми натрапили на заклад під назвою Міслі. Не дивлячись на те, що заклад працював в мінус, ми прийняли вольове рішення взяти саме цей заклад, оскільки в першу чергу нам сподобався бренд Міслі, цікава легка назва, яка дуже просто запам'ятовується, а все інше — це справа за технікою, структурою і розумінням в правильності ведення бізнесу. Ми вирішили зробити з нього полігон для того, щоб протестувати всі ідеї, можливості, перспективи і бачення масштабування цього як в мережу. У мене одразу було розуміння, що цей проект буде масштабним. Наступним етапом це було формування команди, яка зайнялася повністю операційкою, налаштуваннями всіх процесів, пропрацюванням меню, доповнення, пропрацювання системності та впровадження нового напрямку хендролів. З метою протестити напрямок хендролів ми придбали міні-кав'ярню, яка була фактично в полуподвальному приміщенні, де було просто віконечко видачі для приходу і доставок. З часом виникла ідея в нашого операційного директора Каті Сергіївни впровадити боули, і що було дуже доцільно і логічно з урахуванням, що боули будуть готуватися з тих самих продуктів, що і хендроли, цим самим зациклювавши процеси і збільшивши оберт продукції, що дозволяє максимально пришвидшити продаж продукції, зменшити списання. Далі все вийшло заєбі. <laughs> Після впровадження цих продуктів, ми, пропрацювавши їх, ми зразу ж запросили відомого блогера, який відзняв відеообзор нашого закладу. І зразу ж через кілька днів Пішов величезний зріст каси, який пропрацював більше півтора місяця на хайпі. Ну і після цього ми просто, просто підтримували цей хайп. Ми вирішили закритися. З ростом популярності ми відкрили ще один великий заклад, уже формату, де була і тайська кухня, і хендроли на центральному універмазі. Це вже був заклад з невеликою посадкою, де було цікаво, уютно і була можливість розширити ще більше меню. І ми вирішили додати до хендролів ще один напрямок. Це були жарені хендроли, які стали мегапопулярними, але й дали нам новий виклик, оскільки ми не могли їх впровадити в точки на Келецькій, оскільки це було приміщення полупідвальне і невелике, не було технічної можливості зробити там витяжну систему. Тому ми прийняли стратегічне рішення закрити заклад на Келецькій та продати його під ребрендінг. Паралельно з роботою універмага ми вже знайшли нове приміщення в центрі міста Вінниці і почали в ньому робити ремонт. До речі, ми зараз знаходимося саме в ньому. Уже була провірена модель, вона працювала, і паралельно ми упаковували всі стандарти, правила, чек-листи у франшизу. І паралельно працюючи над своїми закладами, ми вже почали продаж франшизи. До речі, ви теж можете придбати франшизу Міслі в будь-якому місті, якщо населення міста понад 100 тисяч людей. Просто напишіть у коментарі. Ну що ж, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, тому що попереду дуже багато трешових історій, наприклад, як я втратив 1,5 мільйона через одну помилку.